Дорогі вчителі, оргкомітетом Всеукраїнського фізичного конкурсу «Левеня» була надана можливість усім учням взяти участь у цьому конкурсі безкоштовно. Для реєстрації у конкурсі вам необхідно зайти на сайт Всеукраїнського фізичного конкурсу «Левеня». Далі натиснути «Увійти». Якщо ви були зареєстровані раніше, вам необхідно ввести свою електронну адресу, а також пароль. Якщо ви реєструєтеся вперше, обираємо «Вчитель». Вам необхідно ввести свою електронну адресу, номер телефону, ім'я, прізвище і придумати пароль. Отже, я буду вводити довільну електронну адресу, також номер телефону. Він має бути у форматі +3, код оператора і цифри вашого номеру. Також ім'я і прізвище. Пароль повинен складатися з літер латинського алфавіту, не менше ніж 8 символів, одна з яких велика, а також принаймні одна цифра. Ви можете натиснути на іконку оку в кінці рядочку, щоб перевірити правильність введення паролю. Ввівши усі дані, натискаємо «Зареєструватися». На вашу електронну адресу надійде лист з кодом підтвердження. Отже, ви відкриваєте свою електронну пошту, де буде лист, що містить 6 цифр. Ми їх копіюємо і вводимо в цей рядочок. Натискаємо «Підтвердити». Вам необхідно обрати область, а також ввести перші три букви назви навчального закладу.
Я виберу довільний навчальний заклад і натискаєте «Зберегти». Ви можете коригувати, змінювати дані свого профілю, а також змінювати пароль. Далі ми натискаємо на бічній панелі на іконку «Конкурси», обираємо «Конкурси, доступні для реєстрації» Левеня 2022-23. Натискаємо «Реєстрація». Вітаю, ви успішно зареєстровані як вчитель у конкурсі. Ви також можете зареєструвати учнів. Для цього на бічній панелі обираємо «Учні». Зверху у вас буде назва вашого навчального закладу, нижче оберіть конкурс. Обираємо Левеня 2022-2023. На верхній панелі обираємо «Зареєструвати учня». Вводимо електронну адресу вашого учня. Я буду вводити довільну електронну адресу. Також вводимо ім'я. Профіль користувача не знайдено і він може бути запрошений. Якщо ми учня реєструємо вперше, саме таке повідомлення ми отримаємо. Обираємо клас, у якому навчається дитина. Для прикладу, я беру 9. І біля іконки «Реєстрація» справа в нас є стрілочка. Натискаємо на неї, обираємо «Безплатна реєстрація». Ви можете вводити наступну електронну адресу вашого наступного учня. Якщо ви ввели усіх дітей, яких хотіли зареєструвати, обираємо «Відмінити». Ваша дитина зареєстрована, проте вона має завершити створення профілю. Для цього їй треба зайти на свою електронну пошту і у листі, який їй надійде, обрати завершення створення профілю. Таким чином, статус у неї зміниться. З неактивного він стане активний. Бажаємо успішної реєстрації. Дякую за увагу!